Добрий день, мої любі друзі, любі бубочки, любавочки, доброго дня, мої шалунишки. З вами, як завжди, ваша Michelle Chanel. Сьогодні ми поговоримо про клуб «Поладиум». Так як у нас програма о, от, «Клуби Одеси». Сьогодні попав клуб, клуб «Поладиум». Дорогі мої друзі, я не почула від вас недоброзичливих слів по поводу клуба «Поладиум», тому що сьогодні ми будемо розповідати тільки хороше. Але ж, дорогі мої друзі, є недоліки в цьому клубі. Недоліки є крадіжки, недоліки є в офіціантах. Я вам це кажу, бо я бачила. По поводу офіціантів. Про крадіжки ви мені самі написали, але дуже багато е, щирих, е, сонячних привітів а, клубу «Паладіуму». Ви знаєте, дорогі мої друзі, а, один чоловік прав, прямо написав мені автобіографію Василя Івановича, котрий являється директором цього е, закладу клуба «Поладиум». І ви знаєте, я, я коли сьогодні прочитала це письмо, я просто була зла, тому що я ніколи, нікого не просила скидати, скидати, скидувати мені автобіографію даного директора. Я не просила. І я не маю права розповідати автобіографію Василя Івановича. Дорогий мій друже, якщо ти работаєш в, у, в міліції або в прокуратурі, займайся своїми справами. В тебе є дуже багато справ по поводу Одеси. Не займайся ерундою і не сиди отут он до ВКонтакті, коли люди на Майдані страдають. Не треба це. Якщо ти хочеш, а, по твоїм словам, якщо ти хочеш закрити клуб «Поладиум», ти, ти не того, ти не ту людину взяв для того, щоб я би тут би розповідала своїм бубочкам-любавочкам, хто такий Василь Іванович. Так що, щоб я тобі більше не бачила і навіть твого слова вонючого не чула.
Я не, я не вважаю за потрібним тобі і остальним людям розповідати автобіографію Василя Івановича, котрий являється директором цього клубу. Дорогі мої друзі, повертаюся до клубу Пікапу. Ой, пикапу, блин, этот клуб ёбаный пикап заебал. Просто меня он у меня в голове сидит, я не могу его вытащить оттуда, блядь. Клуб Поладиум. Ви розумієте, дорогі мої друзі, клуб Поладиум — це м- світлий, надійний, а, щирий, позитивний, мабуть, і негативний, звідки я знаю, там як, як, як не срачка, так пердячка. В цьому клубі це ваші слова. <laughs> А, дорогі мої друзі, но в основному цей клуб а, для вас не найєдиніший клуб, куди можна сходити. А, про клуб Поладиум я вам розповім о, вкратце, тому що немає в мене на це время. Дорогі мої друзі, а, мінуси в тому, що а, крадіжки і офіціанти не ті, крадіжки є, дуже безліч крадіжок, і ви знаєте, коли а, случається крадіжка, так, а, їм кажуть, чого ти не слідив за своїми речима. А воно так і є, моя хата з краю, нічого я не знаю. А, <clears throat> в клубі є, дорогі мої друзі, роздівалка, гардероб, куди треба складувати курточки, все вам, що не потрібно для ем, того, щоб е, воно вам не мішало, є гардероб. Будь ласка, щоб не було крадіжок, давайте свої лічні речі гардеробщику. Він там не задарма робить. І, дорогі мої друзі, по поводу офіціантів. Офіціантів дуже злі. Дуже злі офіціанти. Я не побачила у, у офіціантів посмішку. Я не побачила офіціантів щирих людей, щирих очей. А я побачила офіціантів А, либи, а лиш би відробити та піти з цього дурдому додому та й віддихати. Ось таке я в- е, побачила у офіціантів. Це дуже прикро. Коли офіціанти не натягують улыбку і роблять е, з клуба е, зомбі. Це дуже прикро. Дуже прикро. Я була в клубі е, у, е, у суботу, була. А я зайшла у час ночі, а вибігла в два часа ночі. Максимум час пробула, щоб подивитися на атмосферу в даному клубі. За вход, коні- зовсім я заплатила. А, так що я була у чоловічому образі, так що я мала заплатити. Ось, дорогі мої друзі, ну в основному клуб «Поладиум» це, е, це яскравий позитивний клуб. Ну, якщо м, адміністрація побачить е, негатив у своєму клубі, я гадаю, що вона зверне на це увагу і буде м, детальніше, детально пильніше слідкувати за своїми е, зомбі, а, зомбі е, этими, офіціантами. І так, дорогі мої друзі, на цьому програма «Клуби Одеси» завершиться. Чому? Розповідаю вам. Е, на слідуючий понеділок повинна бути, повинен бути клуб «Доміно». Ну, не буде. Тому що сложившися з нашою ситуацією е, в Одесі, в Україні, я е, відмінила литовський е, заказ по поводу, щоб він приїхав та подивився на е, Одесу. Тому що в Одесі пересуватися небезпечно. Дорогі мої друзі, він не приїде літом, тому що я знаю, що скоро вибори. І ці руські сепаратисти, йобані гондони, не залишать Одесу у спокої. Не залишать. А дуже прикро, дуже прикро. Але ж, дорогі мої друзі, воля Бога рішає все. Ви знаєте, дорогі мої друзі, якщо так придивитися скептично на нашу ситуацію в Україні, не хочеться навіть і жити у цій Україні, але ж змушений жити, тому що далі вороття немає.
А, дорогі мої друзі, о, у понеділок, на слідуючий понеділок, програма відкривається пародії. Ми будемо у програмі пародії, я буду пародірувати вам а, дан, даного чоловіка, дану людину, даний жарт, даний, даний, е, е, дану рекламу даже, це що хочете. А, клуби, е, Клуби Одеси я завершаю сьогоднішньою передачею про клуби Одеси. Більше програма «Клуби Одеси» не вилетить з моїх уст. Дорогі мої друзі, і тепер з понеділок, з цього понеділка я розмовляю тільки на українській мові. Не пари з вуст на російському язиці, а на моєму язиці. <laughs> Це буде така м, акція е, по поводу, <clears throat> по поводу русських сепаратистів. Ви спитаєте мене, що я робила в суботу. Ви писали мені, що я робила в суботу на, на, о, боже мой, Дерибасівській, по-моєму. Дорогі мої друзі, я прийшла по приголошенню, ем, по приглашенню е, свого друга, я, е, який виступав е, на сцені, я, конечно, була внизу та й слухала цей весь, весь бред, коли мій друг виступав на сцені. <clears throat> Ви знаєте, о, конечно, я заробила свої гроші на цьому, я стояла недаром, я тримала флажок недаром, а за триста гривень. Ось так. В нас вибори оплачуються. І мої послуги теж оплачуються. Так що мої три, три, три часа були по сто гривень. Ось, дорогі мої друзі, ну ладненько, всім bye-bye. Люблю вас, цілую, ваша, як завжди, ваша Michelle Chanel. І запам'ятайте, що наша бронь – це наше здоров'я. Бережіть своє здоров'я, але ж воно ще... Наше здоров'я це... Блять, забула. Коротше, наше здоров'я – це наше здоров'я. Бережіть своє здоров'я. Все, bye-bye, ваша Michelle Chanel. Чу-чу.